Чи було у тебе колись таке, що ти говориш, дієш, навіть усміхаєшся і раптом ловиш себе на думці «це не твоє»? Наче ти граєш у виставі, де сценарій давно написаний іншими, і від тебе очікують лише слухняної ролі. А всередині, попри всі твої старання, залишається відчуття «мій справжній голос мовчить». Я добре пам'ятаю, як це було зі мною. Зовні все правильно. Навчання, робота, стосунки. А всередині дивне відчуття порожнечі, ніби я розчиняюся у чужих вимогах і дедалі менше впізнаю себе. І саме це стало для мене початком пошуку, бо я зрозуміла, далі так не можна. Я мушу знайти свій справжній голос. Можливо, у тебе це виглядало інакше. Хтось відчуває це у втомі від буденної роботи, хтось у стосунках, де вже не звучить його правда, хтось у дзеркалі, коли розуміє, я давно перестав бути собою. Усі ці моменти – сигнал, що наш голос десь поруч, але він втрачений у шумі. Але перш ніж ми зможемо знову його почути, важливо зрозуміти, чому ми взагалі втрачаємо свій голос. Ми починаємо втрачати свій голос ще змалку. Пригадай дитинство. Як часто ви чули фрази «Не кричи», «Не смійся голосно», «Не говори дурниць». Із добрих намірів дорослі намагаються нас виховати, але разом із тим ми вчимося стискатися і підлаштовуватися. Ми вчимося не бути надто помітними, не заважати, не виділятися. У школі це продовжується. Хтось піднімає руку і йому кажуть «Сядь, зараз не твоя черга». Хтось читає вірш із власними інтонаціями і чує «Не вигадуй, роби як усі». А в підлітковому віці ще гірше. Будь-яка спроба говорити по-своєму може викликати насмішку ровесників. І ми знову стискаємось. Але правда в тому, що справжній голос не можна заглушити назавжди. Він завжди шукає виходу. І тоді він пробивається не через натхнення, а через втому, роздратування, відчуття, що ти живеш не своїм життям. Це наше внутрішній спротив, тіло сигналізує – так більше не можна. Психологи говорять, автентичність – це здатність діяти у згоді зі своїми переконаннями. І коли ми цей зв'язок із собою втрачаємо, з'являється внутрішній конфлікт, тривожність, відчуття порожнечі.
Дослідження показують, що люди, які постійно пристосовуються і мовчать, частіше переживають синдром самозванця і вигорання. Наприклад, на одній конференції мені довелося слухати колегу, яка роками працювала в освіті. Вона зізналася: «Я не відчуваю радості від того, що роблю. Мені здається, я живу за чужим сценарієм». І тільки коли вона почала впроваджувати власні ідеї, хоч і боялася критики, у неї з'явилася енергія. Це і був її справжній голос, який довго мовчав. І ось тут починається найцікавіше – момент, коли ми наважуємося знову почути свій голос. Перший крок до того, щоб віднайти свій голос – це тиша. У тиші починаються звучати речі, які ми роками відкладали. Я пам'ятаю, як уперше вимкнула телефон і на кілька годин залишилася без музики, без новин, без повідомлень. Спочатку було дивне відчуття пустоти, аж тіло почало чухатися. Але потім я почула думки, які зазвичай заглушає щоденна метушня. Ти втомлена, тобі потрібен відпочинок. Те, що ти робиш, не твоє. І серед цього хаосу раптом прозвучав мій власний голос, тихий, але такий впізнаваний. Тиша буває різною. Це може бути прогулянка в парку без навушників. Це може бути кілька хвилин ранішньої медитації чи молитви, коли ти просто спостерігаєш за диханням. Це може бути навіть тиша всередині, коли ти дозволяєш собі не відповідати одразу, а зупинитися і відчути. Дослідження підтверджують, коли люди регулярно практикують моменти тиші, вони швидше відновлюють відчуття автентичності. Це не означає, що ми завжди будемо впевнені у своєму голосі. Ні. Але тиша дає можливість почути його, навіть якщо він поки що не впевнений і ледь чутний. Учасники проєкту «Голоса мирних» розповідали, коли залишалися самі після втрат і хаосу, саме тиша дозволяла їм зібратися і усвідомити, що вони ще живі, що їхня історія не закінчилась. І лише після цієї тиші приходила сила говорити, свідчити, ділитися. Я довгий час думала, що мені потрібно постійно бути продуктивною, викладати, писати, спілкуватися. Але коли в якийсь момент я наважилася на день тиші без жодної роботи, Мене охопило відчуття ясності. Саме тоді народилася ідея проєкту «Тиха сила». Бо я зрозуміла, найцінніше народжується не в шумі, а в просторі, де можна почути себе. Але почути голос – це лише половина. Наступний крок – наважитися бути чесною з собою і з іншими. Тому другий крок до свого справжнього голосу – це чесність. Із собою, і з іншими. Я добре пам'ятаю момент, коли вперше сказала «ні» там, де завжди казала «так». Це було звичайне робоче прохання, на яке я раніше погоджувалась автоматично. Але всередині тоді щось клацнуло. Я відчула, що зраджую собі. І вперше наважилася відповісти «Ні, цього разу я не можу». Було страшно, ніби я руйную стосунки. Але стало неймовірно легко. Це було моє «ні», і в ньому прозвучав мій справжній голос. Чесність починається з маленьких кроків. Наприклад, визнати перед собою: «Мені зараз боляче», замість звичного «та все нормально». Або сказати другові «Мені не підходить така розмова», замість мовчки терпіти. Чесність не завжди подобається іншим, але вона завжди звільняє тебе. Наведу приклад з мистецтва. Одна українська художниця в інтерв'ю якось ділилася. Її стиль сформувався тоді, коли вона перестала намагатися відповідати очікуванням глядачів і почала малювати те, що відгукується їй особисто. Це теж чесність – творити не для схвалення, а для себе. І саме тоді народжується автентичність. І дослідження підтверджують, автентичність тісно пов'язана з відкритим спілкуванням і готовністю бути чесним у взаєминах. Люди, які дозволяють собі говорити відверто, менше відчувають внутрішній розкол і частіше описують своє життя як цілісне. Я пригадую слова однієї колеги. Я все життя намагалася бути зручною для інших, і тільки коли почала чесно казати, чого я хочу, у мене з'явилися справжні друзі. Це проста, але глибока правда. Чесність відсіює тих, кому потрібна лише маска, і притягує тих, хто чує твій голос. Та бути чесним замало. Щоб голос справді зазвучав, його треба вивести у світ. Тому наступний крок – дія.
Можна довго міркувати, писати щоденники, розбирати свої відчуття, але голос відкривається лише тоді, коли ти починаєш жити у згоді з ним. Це момент, коли внутрішнє «я» зустрічається зі світлом. Я пам'ятаю, як запустила проєкт «Тиха сила». Усередині було відчуття, що я мушу ділитися тим, що накопичила за роки – досвідом, думками, історіями. Але поряд із цим ішов страх. А що, як мене засудять? А що, як це буде нікому не цікаво? І все ж я зробила дію, записала перші слова. І саме ця дія дала мені відчуття. Мій голос живий, і він має силу. Дія може бути зовсім маленькою. Наприклад, сказати вголос свою ідею на нараді, хоча раніше ти мовчав. Написати пост у соцмережі від свого імені, не копіюючи чужі формулювання. Чи навіть просто чесно відповісти «Я зараз не можу». Все це прояви голосу через дію. Мені подобається і історія із музею голосів мирних. Там зібрані тисячі свідчень людей, які пережили війну. Для багатьох із них розповісти свою історію було неймовірно складно. Але саме ця дія – вимовити слова, віддати свій голос для пам'яті – повернула їм відчуття гідності і сили. Навіть коли голос тремтів, навіть коли звучав тихо. Наука теж підтверджує цю думку. Є дослідження, які показують, коли люди висловлюють свої думки і пропонують нові ідеї, це підвищує їхнє відчуття автентичності, бо ми починаємо жити не чужим сценарієм, а власним. Іноді дія – це як перший крок на темній дорозі. Страшно, незрозуміло, чи хтось піде за тобою, але саме він запускає трансформацію. І тут відкривається нова істина. Голос – це не лише слова, це й вибір, який ми робимо щодня. Я зрозуміла це тоді, коли відмовилася від пропозиції, яка здавалася престижною, але не була моєю. Зовні це виглядало дивно. Усі радили погоджуватися, а мій внутрішній голос тихо повторював – це не твій шлях. І тільки тоді, коли я послухала цей шепіт, я відчула справжнє полегшення. Твій голос може сказати: обирай роботу, де є сенс, а не лише гроші, або залиш стосунки, які виснажують, або навіть зовсім просте: сьогодні мені потрібен відпочинок. Усе це форми голосу, які ми звикли ігнорувати.
Автентичність дуже тісно пов'язана з цінностями. Якщо ти дієш у згоді зі своїми глибинними переконаннями, ти почуваєшся цілісно. Якщо ж ідеш проти них, виникає відчуття розколу. Цікаво, що для українців у сучасних умовах справжні цінності часто асоціюються з мовою, культурою, традиціями. Це те, що формує відчуття «я сам собі належу». І тут голос – це не лише про особисте «я», а й про колективний вимір. Наприклад, коли людина принципово переходить на українську мову, це теж її справжній голос, який говорить «я обираю бути собою». Пригадаю слова одної знайомої, яка виїхала з окупованої території. Вона сказала: «Я зрозуміла, що мій голос – це не гучні заяви, це моє рішення щодня жити так, як я вважаю правильним, говорити українською, допомагати іншим, не зраджувати собі». І це було так сильно, що я відчула, голос справді живе у діях і цінностях, навіть коли немає можливості говорити вголос. Наші вибори – це як камінчики, з яких будується дорога. Кожен з них може здатися дрібницею, але разом вони формують шлях, на якому ми йдемо власним голосом. Та важливо пам'ятати, цей голос не статичний. Свій голос ми не знаходимо один раз і назавжди. Він живий, як і ми самі. Він змінюється разом із нашим досвідом, віком, болем і радощами. Я пригадую, як 10 років тому мій голос звучав зовсім інакше. Тоді він кликав мене до активності, до навчання, до нових можливостей. А сьогодні він частіше шепоче про спокій, про глибину, про вибір не кількості, а якості. Це не означає, що один із них був неправильним. Просто тоді і зараз різні версії мене. І кожна має свій голос. У дослідженнях пишуть, що автентичність – це не сталість, а здатність бути собою в даний момент. І це важливо, бо часто ми думаємо, якщо я змінила думку чи мрію, значить я зрадила собі. А насправді ні. Це означає, що мій голос виріс, дозрів, змінився. Подивися на приклади довкола. Проєкт «Українер» розповідає історії людей з усіх куточків країни. І часто це історії змін. Хтось залишив місто заради села, хтось поміняв професію, хтось після війни знайшов у собі сили почати все спочатку. Їхній голос трансформувався, і саме тому він став ще сильнішим.
У мене самої було таке відчуття, коли я дозволила собі зупинитися і сказати: «Мій шлях тепер інший». Спочатку було страшно, ніби я втрачаю опору, але згодом я зрозуміла – це і є справжня свобода, коли ти дозволяєш своєму голосу звучати по-новому. Твій голос може звучати як гучне «Я готова», а може як тихий шепіт «Зараз мені потрібен відпочинок». І обидва варіанти справжні. І саме тут відкривається головна правда. У вмінні чути свій голос і дозволяти йому змінюватися прихована наша свобода. Твій голос – це твій внутрішній компас. Він не завжди гучний. Часто він говорить тихо, шепоче, але завжди веде тебе в правильний бік. Якщо ти дозволяєш йому звучати, життя стає справжнім. Я вчуся довіряти цьому голосу навіть тоді, коли він не збігається з очікуваннями інших, бо саме він повертає мені відчуття свободи і сили. Подумай, скільки рішень у твоєму житті було ухвалено тому, що так треба, так зручно, так роблять усі. І скільки разів твій внутрішній голос тихо протестував. Сьогодні настав момент його почути. Запитай себе, чиїм голосом я живу. Подумай, скільки рішень у твоєму житті було ухвалено тому, що так треба, так зручно, так роблять усі. І скільки разів твій внутрішній голос тихо протестував. Сьогодні настав момент його почути. Запитай себе, чиїм голосом я живу, і що я можу зробити вже зараз, аби мій власний голос зазвучав голосніше. Пам'ятай, справжній голос не кричить, він не нав'язується, він просто є. І тільки ти вирішуєш, чи дати йому право звучати. Підпишись на канал Тиха Сила, щоб ми разом вчилися чути себе і підтримувати цей тихий, але справжній шлях. А в коментарях поділися, коли ти востаннє сказала чи сказав саме своє, а не чуже.